Усіх вітаю! Сьогодні готую такий один з найпростіших варіантів приготування шашлика. Шашлик з свинини, в мене шия. Але повірте, що дуже просто і дуже смачно. Ну, все як завжди. У мене було багато коментарів на рахунок того, що навіщо ви миєте м'ясо. Ви можете не мити м'ясо. Я з магазину чи з ринку завжди м'ясо мию. У мене ось такий от шматок шиї, тут півтори кілограма. Я м'ясо промив, просушив паперовим рушничком і тепер нам треба його нарізати на шматочки. Тут все як вам подобається. Я в свою чергу завжди нарізаю на ось такі доволі великі шматки. Якщо наріжете на такі доволі малі шматки, м'ясо може бути сухим, такі як шкварки. А наріжете великими шматками, є можливість того, що воно не приготується швидко. Тому дивіться, як вам подобається. Я нарізаю так, ви дивіться, як вам подобається. Для шашлика зазвичай обираю шию, за рахунок того, що вона має ось такі от невеличкі прослойки сальні, і саме з такого м'яса шашлик ніколи не буде сухим. Він буде соковитим і дуже-дуже ніжним. Так, готово м'ясо нарізав. І на ці півтори кілограма м'яса я беру приблизно вісімсот грам цибулі. Обмаль інгредієнтів, але це дуже смачно. Доволі багато цибулі відправляю до м'яса. На рахунок спецій дивіться, як вам подобається. Я додам одну столову ложку солі, але, звісно, це робіть по своєму смаку. Чайну ложку чорного меленого перцю і все. Цибулю тепер добре ось так переминаю. Це роблю для того, щоб вона інтенсивно почала віддавати свій сік. І, власне, це і буде основним маринадом для нашого м'яса. Ось так, дивіться, як гарненько м'ясо перемішав. У мене зараз перша година дня. Що тепер мені треба зробити? Я накриваю м'ясо харчовою плівкою і відправляю у холодильник на день і на цілу ніч. Воно гарно промаринується. Готувати м'ясо будемо завтра, тому перед обсмажуванням за дві години залию холодною, сильно газованою мінералкою. Теж гарно усе перемішаю і залишу. Рецепт доволі простий, я би сказав, такий класичний. Але повірте, в цій простоті є щось своє, і м'ясо виходить неймовірно соковитим і ніжним. Тому готуйте, адже я завжди кажу, все, що дуже смачне, готується неймовірно просто. Беріть рецепт на замітку, спробуйте, не пошкодуєте.
Автобус тридцять Міско сидимо.
О, маємо з Марком нову забавку. На, гром... на громадському транспорті їхати з самого заднього, самого-самого вищого сидіння. Отак ми після садику тепер катаємося на тролейбусах і маршрутках. Забігли з Марком в Подоляни в Юск. Тут, до речі, дуже гарні зараз йдуть розпродажі на цей, на полотенця, знаєте. Рушники дуже гарні розпродажі. Я вирішив теж трохи оновити собі, взяти за два рушничка. Дивіться, була ціна чотириста п'ятдесят, а зараз двісті сімдесят. Він великий розмір, шістдесят п'ять на метр тридцять. У нас така якась кухня, така сіро-біла, то треба потрішки оновляти. Ті рушники теж застіруються постійно. І ще одне, що хочу, які собі кухонні рушнички. А вони тут теж дивіться, є ось і по двісті гривень, п'ятдесят на метр. Зараз я подивлюся. Хочу пару купити кухонних, бо от кухонні такі, знаєте, вже зашмірені. То я собі зараз підберу теж на кухню пару рушників ще. Ой, мої хороші. Добре відпочивати, завтра вже на роботу. Приїхали сьогодні шашлики, ті, що я маринував. То, щоб ви були в курсі, так як я зробив сіль, перець, багато цибулі, простояли в мене практично добу в холодильнику, після чого залив просто сильно газованою мінеральною водою, отак на дві години. А я так і думаю, де той мій маленький котик? А котик вже зайшов, зайшов в помідори. Та? Ой. А ще одна помідорка впала коло, коло мисочки. То-то. Ага. Подозрівали трішки нові помідорки. І гарні. Ну не кидай, гарно став, щоб не побити.
О,
Тобі помагати? Ні, ні, то ні. То лишай.
та чорні можна все сказати.
Черва... Червоні всі зривай оці.
А ці чорні.
Чорні треба помацати. М'ягенька.
Тут миленько.
Якщо м'ягенька, то зривай.
Тут миленько.
То зривай.
Тут миленько. По всіх по боках миленько.
Давай, знімай.
Я потім
Потім, ну добре.
Це я перший.
Перше жовтеньке. Ну давай, збирай наш урожай. Десь.
Лимон.
Такі як лимончики маленькі, бачиш?
Лимончик. Тато, ти, мама, тебе лимончики.
Але класно. На, попробуй вкуси, яке добре.
Бачите, дивіться, тут такі гарні є. Ой, такі гарні є. Ці кругленькі, ці такі як капельки з носиками. Жовтенькі. Марко каже, що лимончики. Каже, Марко, допомагай мені. На, бери. Зараз допоможу Маркові збирати помідори. Давай ті кольорові. На, неси, деякі гарні.
Ну, знаєте, от дійсно класно. Те, що такі от вони, як з картинки ті помідори. Різнобарвні. Різнобарвні, різнокольорові. І довгенькі, і кругленькі. Так, Маркусечка? Такі ті сливка гурман. Оце щось, напевно, не достигло ще. Так. А оце, напевно, це ті, що в Алли ростуть. А я казав, що в мене їх нема. А вони в мене є. Дивіться, які вони теж гарні. Як тобі подобається, Маркуська? А я думав, що в мене їх нема, але, але їх дуже-дуже багато, і вони такі, знаєте, дрібненькі в неї. А в нас такі вони великі, такі дебелі, та?
Великі. Там все таке.
Не знаю, певно, щось мама робить, Марко, не знаю.
А там це.
На, дядя Рома щось робить. Добре, хай собі щось там робить. Чекай, тут якісь погані помідорки, треба їх.
Тату, дивися.
Що? Зривай, добре. І ще ту другу таку зривай, таку довгу. Отаку дивись на. Якісь такі теж, бачиш? Нестандартні. Нестандартні і цікавенькі. Так, ходи тепер сюди.
Ходи сюди, помідори.
На.
Ой, там тато там.
Теж якісь такі кольорові, бачиш, якісь такі. Бачите, бо помідори дозрівають, їх треба зривати. А їх крім нас не зривають. Що? Зараз ми помідори збираємо. Так, тепер давай тако по колу. Ой, тут обережно на помідорку, дивися, щоб вона.
Я бачу.
Дивись. Тут якась, може, то ця мармеладна, слухай, Маркусь. Як ти думаєш, може, то ця мармеладна, що я... На, неси. Тут ще така трохи зеленіша, хай ще повисить. Не знаю. Чи мармеладна, чи не мармеладна. Така якась сливочка, дивіться, з носиком, з таким бімбочкою. На, неси теж. Почекай, Марко, напевно, що отут. Теж якісь такі, що вже мені виглядають, що вони достигли. Може, то ці космос отой мармеладний. Неси той космос мармеладний. А ну я одну. Тако, що менше зараз попробую. М? Вона солодка, але це не та, що я думав. Оті маленькі збери. Угу. Чарічки. Зараз.
Тато, тут, тут, ну.
То нічого, такий нас на землю хай буде. Тут теж, бачиш, є. Зараз ті маленькі позбираю зараз всі.
Я не буду мені позбирати, мені дуже багато.
О, дивіться, як гарно. Вже яка миска і кольорова вся.
Треба позбирати маленьку.
Так, а тут що я вам скажу? Тут теж якийсь такий екземпляр. Таке серце якесь. Серце. Тут якийсь такий, дивіться, теж. На, такий бери. Я думаю, що він вже достигший. Це, напевно, той розовий фламінго, він теж м'ягенький такий вже достигший. Такий, дивіться. Дивись, Маркусь, який гарний. Так. Тут якісь є просто чорні. Але вони мені ще тверденькі.
Тато!
Оці... То не помідорки, Маркуська, то, то спаржа цвіте. То мені ще тверде. Ну це теж видно, що зелений. Ті ми зірвали, той ще зелений. Мені, знаєте, ще яке мене цікавить мене? Мармеладний. Де той мармелад?
Татку!
Що, котусичок мій?
Треба обов'язково ці зірвати все.
На, дивись який. Ні, ті ще хай стоять, вони... Напевно, на них кинулася хвороба, Марко, і вони вже, певно, не достигнуть. Їх треба взагалі повикидати, напевно, взяти. Не знаю. Ну, оце я взяв ще такий, як непонятний. Ну і черіки. Манюсінькі, манюсінькі, це ті, що в Алли ростуть теж. Як гудзички. Просто як гудзички, манюсінькі. Так, котик.
Так.
Як соняшник. На один кусь. Погубив. Просто на один кусь.
Куди?
Ну, чесно кажучи, сказати, що взагалі нема помідорів, то я не скажу, звичайно. Бо вони є. Але щоб їх було так багато.
Тут посередині кидай.
Нічого, давай. Оп. І ходи тут ще зберемо. Ще мої чарики. З моєї розсади. А ті, що червоненькі, котику, збирай. Угу. Такі вони взагалі. Теж дивіться, вони низенькі, вони низькорослі. Ой, обірвав зелену. Але подивіться, наскільки вони ось. Наскільки вони плодовиті, скільки в них плодів.
Тебе якийсь носок дивний.
Дивний знайшов.
Та во дивися.
Ага, добре.
І...
Який покажи? Ага. Все, добре, а ті хай ще, а ті хай ще червоніють, котику, ті хай ще достигають інші. На, бери ще ці. Ой, я підніму. Беручи до уваги, що десь якийсь салатик зробили, щось зірвали. Непогано, але щоб, знаєте, мати свою на якусь консервацію, то, то ні, звичайно. Але гарно. Давай, почекай. Де ті такі кольорові ще є, покажи нам. Ті такі сливки гурмана. Дивіться, які.
А давайте ми всі ми скажемо, що це давай.
А ті. І отако поставимо, дивіться, як гарно.
Давайте
Одна правда, яке розмаїття томатів.
сока вонові.
Такий як кавунчик, правда виглядає? Море, це той зоряний космос той.
Сока вонові.
Ну зараз будемо пробувати. Зробимо собі зараз, зараз ми зробимо шашлик. Ходи, віднесемо помідорки. Зробимо шашлики, зваримо картоплю і зробимо, а, що ти кажеш?
Допомогти. Допомогти.
Допомогти? Ну давай будемо разом, бо вони важкі, обережно, котусечка. І зробимо такий смачний салат свіжих томатів, різноманітних, різноко-, різнокольорових. Ну, а далі ви все знаєте. Після того, як м'ясо побувало у мінералці дві години, накладаємо його на шампури і смажимо на вуглях до повного приготування.